Це Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава, і ми продовжуємо свою роботу. Дивіться у випуску. Кременчужани готуються до восьмого березня, події спортивні та кримінальні. Новин багато, буде цікаво. Медики констатують, за останні десятиріччя онкохвороби значно помолодшали та набули поширення. На рак, як його називають у народі, хворіють люди різного віку, статі, соціального статусу. Боротися у Кременчуці із цією небезпечною недугою вміють. Обласний онкодиспансер, який після ремонту відкрили у дві тисячі одинадцятому році, має необхідну базу та фахівців. Про будні цього важливого медичного закладу далі у сюжеті Олександри Демиденко.
У світовому масштабі кількість померлих від раку знаходиться на другому місці, випереджають лише серцево-судинні хвороби. До того ж, рак помолодшав. Причини такого розповсюдження онко – надлишкова індустріалізація, констатують лікарі.
Процесс э, увеличения онкозаболеваний, он неизбежен, потому что идет всеобщая индустриализация, мы все дальше и дальше отходим от нормального питания здоровыми продуктами, да, и это влечет за собой э, такие изменения.
Діяльність промислових підприємств, небезпечні викиди, загальний стан довкілля почасти є каталізатором хвороби. У Кременчуці кількість випадків захворювань на рак зменшилась, саме тому, що промислові гіганти простоюють.
В Кременчуге за последние э, пять лет уровень заболеваемости снизился, как ни странно. Но лично я связываю это с тем, что э, в настоящее время э, э, многие производства, которые экологически, в общем-то, не очень чистые, простаивают.
Та роботи у медиків вистачає. Окрім кременчужан, вони лікують мешканців сусідніх міст та сіл.
В том числе у нас много проходит пациентов из Кременчугского района, Комсомольска, Глобинского района э, и Козельщанского района.
Після ремонту дві тисячі одинадцятого року Кременчуцький обласний диспансер став закладом європейського рівня. Тут зроблено все для комфортного перебування пацієнтів, а частина послуг, які надають місцеві фахівці, є унікальними для області.
Э, У нас развилась э, тематика пластических операций на молочной железе. Мы тоже являемся передовыми в области по таким вот изменениям. Плюс химиотерапия. Мы проводим все виды химиотерапии, которые, в общем-то, проводятся в онкологии, включая, допустим, европейские страны.
Лише за минулий рік тут провели вісімсот операцій. Медики зазначають, умови у стаціонарі максимально наближені до домашніх, аби хворі не впадали у відчай та депресію.
Кременчугский онкодиспансер, он рассчитан на пятьдесят коек, в нем и находится пятьдесят коек.
Э, Лечит э, практически восемьдесят э, всех наименований рака, которые встречаются у человека. Мы можем оказать хирургическую помощь для тех локали-, восьмидесяти процентов локализации, которые встречаются, и химиотерапию всем, абсолютно всем пациентам. Плюс у нас еще есть лучевая терапия.
Але поряд із таким затишним і технологічним відділенням зовсім випадає із загальної благополучної картини поліклінічне відділення диспансеру. Воно розташовано окремо і до того ж в одному приміщенні із моргом.
У нас есть проблема, громадная проблема, э, это м, состояние э, нашего э, поликлинического отделения. Оно находится вне этого корпуса, оно в удручающем состоянии, ветхом, я бы сказал, состоянии.
Тож лікарі сподіваються, що обласні урядники допоможуть із фінансуванням ремонтних робіт, адже заклад є обласним і допомагає багатьом мешканцям Полтавщини.
Від якісного освітлення вулиць міста залежить комфорт і безпека городян. Аби у Кременчуці воно було безперебійним, створено резервний запас ламп вуличного освітлення, щоб оперативно замінювати прилади, що вийшли з ладу. Сьогодні фахівці працювали в центральній частині міста на вулиці Першотравневій та Коцюбинського, а також у Крюківському районі по вулицях Маногарова та Республіканській. Бригади підприємства замінювали лампи, проводили огляд світильників та фарбували металеві опори. На березі річки Сухий Кагамлик відбулося виїзне засідання постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Депутати вивчали питання подовження договору оренди земельної ділянки приватному підприємству «Анлайт».
У виїзному засіданні взяли участь депутати міської ради Олександр Роженко, Оксана Піддубна, Сергій Костромінов. Приватне підприємство «Анлайт» отримало земельну ділянку на березі річки Сухий Кагамлик в оренду рік тому. За цей час біля водойми з'явилося гарне містечко. Доріжки для прогулянок з ліхтарями, дитячий ігровий майданчик, туалети, кабінка для перевдягання, урни, лави – все для цивілізованого родинного відпочинку. Безкоштовне.
А сколько здесь свободный доступ?
Свободный в любое время, ночью, днем, двадцать четыре часа, конечно.
То есть люди могут приходить и ходить, да?
Люди приходят, купаются, заходят сюда, идут, купаются, выходят.
Ні, ну підождіть. По всій території?
По всей территории, да. У нас в договоре прописано свободный доступ к реке.
Мы обязаны это сделать, да.
Да.
Хорошо, а пляж вы этот очищать будете, вот это все там, я не знаю.
Мы его убираем.
Почистили, свободный доступ,
Є різниця між
Нет.
купаются, облагородили.
Да.
На шлагбауме у нас написано «Проход вильный». Человек может зайти пешком. Шлагбаум стоит для ограничения транспорта, дабы не было травматизма. Мы каждый день убираем пляж, все остальное. То есть все это бесплатно.
Окрім того, поряд у межах відведеної земельної ділянки почали будувати аквапарк, який планують ввести в експлуатацію у травні, але строк договору оренди добіг кінця.
Нам был э, сделан договор на год, э, дан горисполкомом на год, э, и сейчас в декабре две тысячи пятнадцатого года он закончился. Мы сплачивали арендную плату, э, мы подали заявление на продление аренды.
Члени комісії з питань екології, регулювання земельних відносин розбиралися на місці, чи на законних підставах виділена земля. Все за проектом, стверджує начальник управління земельних ресурсів.
Межа земельної ділянки не входить в їх межі прибережно-захисна смуга. Вони межують між собою. Прибережно-захисна смуга і межа Анлайта. Це затверджено в землевпорядній документації, проект. У межах своєї ділянки вони е, виконували будівництво за дозволами відповідними, Олександра Григорівна може підтвердити. Це в межах своєї ділянки, за проектом.
У Олександра Роженка викликала питання підпірна стіна майбутнього аквапарку, встановлена, за його словами, прямо посеред річки.
Це частину річки фактично віддали під забудову, під забудову опорної стінки. Чи могли відвести в рі... з річкою в місті, частиною річки?
Проект прибережки, я вам покажу, воно стикується точно координата в координату. По цій землі нема ніяких питань.
Виїзне засідання комісії відбулося, тож в подальшому депутати детальніше вивчатимуть документацію.
Выездное заседание было, посмотрели, дальше будем с документами разбираться, уже будем изучать документы.
Все, да, да. Ми акт почнемо складати і розійшлемо. І ваші пропозиції до акту допич- додруковують.
Да, да.
Ми продовжуємо цикл сюжетів до восьмого березня про кременчуцьких жінок, якими місто може пишатися. Сьогодні героїня нашого матеріалу Анна Васенко, інспектор відділу комунікацій Головного управління Національної поліції в Полтавській області, пресофіцер Кременчуцької поліції.
Ми зустрілися з інспектором відділу комунікацій Кременчуцької поліції у обідню годину. Сьогодні вона постала перед нами у незвичному образі. В сквері Бабаєва жінка годувала птахів. З першого погляду не скажеш, що ця тендітна та приваблива жінка є грозою злочинності у нашому місті. А розпочалося все, як у багатьох, з мрії, але незвичної, як для дівчинки. Анна з дитинства мріяла бути правоохоронцем та захищати людей. Хоча спочатку батьки були проти, дівчина досягла своєї мети.
Так сталося завдяки саме татові, все це склалося, завдяки їх допомозі. Я все ж отримала перше своє звання, прийшла на службу сюди. Була мрія дитинства, скажу так, мрія дитинства – одягти форму і щось змінити.
У цьому героїні сприяли і заняття спортом. У шкільні роки Аня грала у волейбол, баскетбол та гандбол. На додачу дівчина займалася ще й вокалом.
Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
Не є таємницею, що жінки більш емоційні та чутливі, ніж чоловіки. А для такої роботи потрібно мати залізні нерви та сильний характер, як у нашої героїні. Навіть зараз вона згадує свій перший виклик.
От я тільки прийшла в прес-центр, перший мій виклик Це була дорожньо-транспортна пригода, де загинула малолітня дитина. Чесно, перший тиждень мені було дуже, дуже, дуже важко це все через себе провести. Зараз кожен із правоохоронців, так само і я, і кожен, хто приїжджає, у нас одна мета – ми повинні задокументувати, допомогти, роз'яснити.
Вже вісім років Анна Васенко стоїть на сторожі громадського порядку. У той же час шість років Аня служить мамою. Вона вважає, що це природній обов'язок кожної жінки.
Люба б жінка, де б вона не працювала, де б вона, яка б ситуація не була, в першу чергу люба жінка, я вважаю, повинна стати мамою. От коли появилась моя дочечка, все, я значно, ну скажімо так, я обдумала всі, все стало по-іншому. Розумію, що я за когось несу відповідальність, не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на які життєві там проблеми, ситуації. Я знаю, що в мене є маленьке сонечко, яке чекає, яке постійно дзвонить.
Ось така вона, Анна Васенко, дуже позитивна та відкрита жінка, яка цілком задоволена життям та своїм місцем у ньому.
Я вважаю, що життя склалося, все йде так, як потрібно. Завдяки батькам, завдяки теперішній ситуації досягла того, що зараз маю.
Готуються до восьмого березня і юні чоловіки. Учні Кременчуцького ліцею номер чотири працюють над створенням особливих подарунків для своїх вчителів та однокласниць. Хлопці поділилися незвичайною ідеєю із Кременчуцькими новинами. Що саме пропонують ліцеїсти дарувати жінкам, дізнайтеся із нашого сюжету.
Шановна Любов Васильівна, ми хочемо привітати вас та всіх дівчаток з, перш... з початком весни та з наступаючим міжнародним жіночим святом восьмим березня.
Та побажати вам щастя, здоров'я, гарних учнів, щоб у вас все було найкраще. Прийміть цей подарунок від нашого сьомого Б класу.
Так. І давайте відкривати разом, що ж у цьому подарунку. Адже зараз така, такий час, що треба все бачити, що там всередині коробочки. Відкриваємо. І тут ми бачимо, хто це таке спік, хлопці.
Ми.
Замість звичайних тюльпанів та листівок ліцеїсти подарували вчителям та однокласницям солодкі пряники, які спекли разом з батьками. Солодощі вийшли дуже гарними і апетитними.
Дівчата знають, що зараз так модно. І я думаю, що такі прекрасні печиво, зроблено своїми руками, звичайно, прийняти у подарунок. Це не те, що куплено за батькові кошти.
Дівчата також залишилися задоволеними. Відзначають, найкращий подарунок – це той, що зроблений своїми руками, а цей до того ще й смачний.
Мені б теж було приємно, тому що це було зроблено своїми руками, воно з любов'ю.
Дуже приємно, тому що я гадаю, що це дуже гарний подарунок і думаю, моїй мамі сподобається.
Учениці зізнаються, такі пряники вони й самі хочуть спекти, щоб в день восьмого березня подарувати своїм мамам.
Пам'ятник вождю світового пролетаріату Володимиру Леніну у Кременчуці демонтували ще два роки тому, у лютому дві тисячі чотирнадцятого. Зараз він зберігається на подвір'ї комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Наші кореспонденти вирішили з'ясувати, яка ж подальша доля Ілліча. Репортаж Дмитра Демиденка.
У різних країнах декомунізація відбувалася по-різному. В Угорщині, наприклад, з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій роки було знищено багато пам'ятників без попередніх розглядів та обговорень. Поляки прибрали деякі пам'ятники, декілька з них продали. В Румунії зруйнували всього дві скульптури, а інші залишили як музейні експонати. У Словенії були ліквідовані декілька монументів, що не являли художньої цінності, а інші вирішили складувати. А у Балтії в період першого сплеску ленінопаду радикальних рішень не ухвалювали. Наразі у багатьох із цих країн ще й досі триває дискусія щодо подальшої долі пам'ятників радянської доби. Спеціалізовані парки для таких скульптур були створені лише у двох країнах – Угорщині та Литві. Кременчуцького Леніна демонтували у лютому дві тисячі чотирнадцятого, і подальша доля пам'ятника теж жваво обговорювалася Кременчуцькою громадою та депутатським корпусом. Але поки що він перебуває на зберіганні у ка пе «Благоустрій Кременчука». Вже є кілька пропозицій, як використати монумент: встановити його поблизу міського краєзнавчого музею чи в іншому місці, віддати збирачам пострадянських реліквій або просто переплавити. Але найбільш вірогідний сценарій – облаштувати у Кременчуцькому парку миру музей під відкритим небом, де і будуть виставлені пам'ятники та монументальні композиції епохи соціалізму. Щоправда, це справа не найближчого часу. Сьогодні ж бронзовий Ілліч з миром спочиває на подвір'ї комунального підприємства.
У Кременчуці знову почастішали випадки крадіжок велосипедів. Кременчужанам, які полюбляють цей двоколісний вид транспорту, варто бути більш уважними до своїх залізних коней, зазначають працівники поліції.
За лютий місяць у Кременчуці зафіксовано чотири випадки викрадення велосипедів. Двоколісні, що залишилися без нагляду власників у під'їздах, біля супермаркетів, стають ласими об'єктами для злодіїв. Днями до поліції звернулися двоє заявників про викрадення велосипедів. В обох випадках на місці, де мав би стояти транспортний засіб, власники виявляли лише перекушений запобіжний трос.
За всіма фактами крадіжок велосипедів розпочато кримінальне провадження. На даний час працюють оперативним шляхом наші співробітники, встановлюються всі обставини крадіжок. Якщо ви маєте інформацію про осіб, які скоюють дані діяння, так як ми бачимо подібність, певно, дану інформацію можна повідомити на лінію сто два.
Окрім того, поліція Кременчука звертається до шанувальників їзди на велосипеді не полишати їх без надійного нагляду або захисту.
Ми звертаємося до кременчужан надійно захищати свої велосипеди. Окрім цього, є ряд зараз засобів, які унеможливлюють крадіжки. Окрім цього, можливо також просто не залишати велосипеди в людних місцях або ж біля під'їздів, щоб просто не, вони не спокушали крадіїв.
А вчора оперативники Кременчука затримали двадцятидвохрічного чоловіка, причетного до крадіжок гальмівних котушок з ліфтів. Тим самим злодій виводив з робочого стану ліфти в багатоповерхівках. Молодик раніше судимий, в тому числі і за крадіжки.
На даний час встановлено його причетність до двох крадіжок ліфтових гальмівних котушок, які вилучено безпосередньо слідчими. За фактом розпочато кримінальне провадження статтею сто вісімдесят п'ятою частиною третьою. Чоловікові загрожує від трьох до шести років позбавлення волі.
Сьогодні, другого березня, у світі відзначається Міжнародний день сірника. Наші журналісти дізнавалися, наскільки вони актуальні наразі та як можна нестандартно використовувати сірники. Детальніше знає Антон Воробйов.
Чому для установи такого свята була обрана саме ця дата, невідомо, але протягом багатьох десятиліть сірники були дуже важливим елементом людського життя. Але і сьогодні вони продовжують відігравати не останню роль в нашому повсякденному побуті, як зручний і дешевий спосіб добування вогню. Сірник – паличка з горючого матеріалу, найчастіше дерева, що має на кінці запальну голівку. Чиркаючи сірником об коробку, ми навіть не замислюємося про шлях цього вельми практичного і дивного винаходу у сьогодення. Розводити вогонь в давнину було складною справою, його добували тертям або висіканням. Наразі з виникненням запальничок роль сірників дедалі зменшується. Всі знають, що сірники дітям не іграшка. Але у моєму дитинстві також одним з видів розваг була така штука, вона називалася дракон. Ми, ми беремо один сірник і підпалюємо його, і підпалюємо всі інші у коробці. Так, зараз вони чомусь не дуже хочуть підпалюватися. О, пішли, пішли, пішли. Ось так ми розважалися у дитинстві. А як нестандартно використовують сірники кременчужани? Давайте дізнаємося у них.
Не знаю, хто вухи чистить сірниками.
Ну, типа як конструкторів, там все з спичок роблять. Це я, те, що я знаю.
Церковь сделать, видел я со спичек.
Ну, не знаю, сложить домик какой-нибудь построить.
Может прижигать ранки там всевозможные.
Наостанок хочемо поділитися з вами рекомендаціями юних експертів щодо нестандартного використання сірників.
Можно играть со спичками, вылаживать всякие фигуры и думать, как переставить спички.
Можно загадать загадку и поджигая, поджигая спичку, чтобы люди ее разгадали. И вот до конца, чтобы спичка когда сгорит уже, то все. Если отгадали, то выиграли, а если нет, то проиграли.
Баскетбольний клуб «Кремінь» у першому протистоянні півфіналу Суперліги поступився Дніпропетровському «Дніпру» дев'яносто три шістдесят. Підопічні Ігоря Чигринова програли двобій за всіма статтями, але навряд чи уболівальники очікували чогось іншого. Адже дніпряни сьогодні чи не найсильніша команда в Україні.
Прикро програвати, та ще прикріше, що кременчуцькі любителі баскетболу не матимуть можливості бодай один раз відвідати поєдинок за участю рідної команди. Дніпропетровські спортсмени відмовилися грати у Кременчуці, тому обидві гри півфінальної серії плей-офф відбудуться на майданчику Дніпра У С К «Шинник». Також змінився і формат серії. Якщо раніше планувалося, що команди будуть грати до трьох перемог, то тепер серія триватиме до двох перемог однієї з команд. Перед півфінальною серією з Дніпром наша команда зазнала кадрових втрат. Олександр Тіщенко став гравцем черкаських «Мавп», а Ярослав Скрипець перейшов до одеської «Біпи». Керівництво Кременя подякувало цим гравцям за їхню роботу та побажало їм успіхів у нових клубах. Господарі майданчику вирішили своє завдання практично у першій чверті, в якій перемогли з різницею у вісімнадцять очок. Втративши перед цією грою Тіщенка та Скрипця, Кременю було важко чинити гідний супротив супернику, який на всіх парах мчить до чемпіонства. Зробивши необхідний гандикап, дніпряни трохи послабили тиск, і друга чверть пройшла майже у рівній боротьбі. Після великої перерви розрив у рахунку, як і раніше, складав близько двадцяти очок, незважаючи на результативну гру лідерів Кременя Роба Вудсона та Максима Балашова. І якщо третя чверть минула у більш-менш рівній боротьбі, то суттєво додавши в заключній десятихвилинці, дніпряни потужно фінішували та довели різницю у рахунку до більш ніж тридцяти пунктів – дев'яносто три шістдесят.
І щойно закінчився другий поєдинок плей-офф між Кременчуцьким Кременем та Дніпропетровським Дніпром. Відеозвіт про нього дивіться у наших новинах вже завтра. Завтра вдень погода буде малохмарною, можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять. На сьогодні це все. Дякую, що дивитесь нас. На все добре.